О, дивіться, дивіться, там за деревом, бачите?
Ага. Блін, я думала, Криниць нас розводить. Типу, ми маємо його ловити, а він десь сидить, чай попиває.
Так, ми криницю побачили одночасно, тому залік всім.
Та пофіг на залік. Є можливість Криницького затримати ефектно. Можливо, навіть синцями. Ну що, йдемо чи ні? Все, погнали!
Ти чув?
Та ніби нічого.
Давай про всяк випадок. Балаклави вдягнемо, щоб нас зальотні туристи ментам не спалили.
Та в них дихати нема чим. А ти на зоні подихаєш вільно. Вдягай давай, не вийожуйся.
Лежати! Руки за спину! Руки за спину без фокусів! Петя, Петя! Сумку! Сумка, Петя! Що, Іван Ростиславович, сильно вдарились? Ну нічого, до весілля заживе.
Ти з ким базариш, чепуха?
А ви хто?
Опа, дивіться.
Ви що ж, колта загубились, а?
Що? Один! Ну! Чого? Ну! Не підходь! Не підходь, сказав, ну!